Всім привіт! Ви на каналі StronGame UA, з вами Ася, і сьогодні, враховуючи, що у нас ще активен івент у PvP локаціях, ми про них і поговоримо. Попереджаю, що у PvP я сама новачок і лізу туди лише під час івентів на півлапки. Тож я можу просто розповісти, що вони себе уявляють, але не можу надати якихось вказівок щодо самої гри у них. Саме в PvP локаціях має важливість, якої ви раси, точніше, до якого альянсу ви належите. Це впливає на те, за який альянс ви будете грати, і якщо ви захочете грати з другом або у якійсь компанії, то у вас має бути один альянс, інакше ви будете друг проти друга. Сиродил – місце війни альянсів, битв сотень людей, захоплення фортець, ресурсів та містечок. Існує кілька серверів. Сервер з використанням чемпіонських балів, без використання, та сервер для людей до 50-го левелу, без використання чемпіонки, але ви навіть маленьким персонажем можете зайти у звичайний сервер із чемпіонкою. Також сервери поділяються на щотижневі і щомісячні. Це стосується терміну, який буде тривати увесь замес до обнулення очок, що стосується нагород для гравців та гільдій, які за цей час набрали більшість балів за захоплення і захист, якщо я все правильно розумію. Як тільки ваша нога ступає на територію Сиродилу, забудьте про переміщення за голду у будь-яку точку і про стандартні святилища телепортацій. Їх лише два у ваших основних базах, і щоб вийти з Сиродилу, потрібно добігти до них і вже з них телепортуватись по карті Тамріелю. Замість стандартних телепортів тут транзитні святилища. Завдяки ним ви можете телепортуватись у фортеці, які захоплені вашим альянсом і мають зв'язок з базою. На базі є кілька квестів, які навчать вас користуватись облоговою зброєю, вона потрібна для захоплення фортець або захисту. Також на базі ви можете взяти купу щоденних квестів від вбивства 150 людей до збору розвідданих десь у чорта на рогах. Зазвичай там бігають групи, і щоб долучитись до них, потрібно у чаті зони прописати LFG – Left for Group, шукаю групу. І якщо є неповна група, то вас запросять, хоча це також стається не дуже часто, тому доводиться просто бігати за усією масою. Але навіть тут можна бігати без участі у битвах, хоча, звісно, нагороди такі, як там ви не отримуєте. Тут достатньо вилазок, кристалів для очок навичок, книжок магів. І є свої квести, які не відносяться до ПВП, але будуть слати вас через всю карту. Таким варто займатися, коли немає івента, глибокою ніччю або рано вранці, або ж коли ваш альянс захопив більшість мапи. Також тут є кілька містечок із щоденними не ПВП завданнями, які можна виконувати для нагороди івенту.
Якщо ви помрете не від гравця, то ви зможете, як в звичайному світі, піднятись на тому ж місці, використавши камінь душ. Або ж телепортуватись на звичайне святилище на вашій базі, не транзитне. Якщо вас вбив гравець, то ви можете чекати, поки вас піднімуть, або ж відродитись у захопленій вашим альянсом фортеці. Або ж ще біля фортець іноді під час саме облог фортеці ставиться спеціальний лагер, який має певний радіус і обмеження по часу, як часто ви можете у ньому відродитись. Ви нічогесенько не втрачаєте, якщо помираєте у Сиродилі. За це не хвилюйтесь. Імперське місто. Скажене місце, у якому вам доведеться боротись не лише з ворожими альянсами, а ще й з ворожими даедра. Імперське місто поділяється на дві локації – каналізація і саме місто. Місто поділене на різні райони, і саме їх можна захоплювати. Захоплення району дає бонус до заробітку камнів Тельвара. Камні Тельвара – це унікальна валюта імперського міста. Ви отримуєте їх за вбивство мобів, виконання завдань, зі скринь скарбів, і також при вбивстві людини ви отримуєте 50% від тієї кількості тельварів, яка була у нього з собою в кишенях. Якщо ви помираєте від гравця або від моба, немає різниці, ви втрачаєте 50% від зароблених вами тельварів, які були з вами. Тож зайвий раз краще донести їх на базу і покласти банкиру. Імперські фрагменти – ще одна унікальна валюта імперського міста. Їх ви лутаєте з мобів, саме при підніманні лута з них, на відміну від тельварів, які начисляються за саме вбивство, і можете використати в одному з 6 сховищ трофеїв, які знаходяться на поверхні імперського міста. Як на мене, саме цікаве тут мішечки з ресурсами, які коштують по 20 фрагментів. З них ви отримаєте ресурси, що відповідають назві мішечка. Це гарний вихід, якщо ви ніяк не хочете фармити ресурси по світу. Також є маленький шанс на випадіння рідких металів, або закалок, або дорогої сировини для приготування їжі чи напоїв з відповідного мішечка. Єдиний дискомфорт – це те, що ви не можете купити відразу багато цих сумок. Вони унікальні і можуть знаходитись в інвентарі у кількості одна штучка, тож потрібно буде купувати один мішечок, заходити в інвентар, відкривати його і знову заходити до торгівця, купляти мішечок і так безліч разів. Але плюс у тім, що в цих зонах ніхто не може вас вбити, саме у цій кімнаті біля торговця. Але будьте обережні, якщо захочете там щось купувати за тельвари, щоб по дорозі вас ніхто не потрогав. Також ці фрагменти можна витратити у групових підземеллях, що належать до імперського міста, вежа білого золота та імперська в'язниця.
У кожному районі імперського міста є свій бос – величезний моб з тяжкими ударами, великою кількістю здоров'я. За його вбивство ви отримуєте велику кількість тельварів. Я точно не пам'ятаю, але це більше 10 тисяч. Також з них випадає голова монстерсета, але, відверто кажучи, я не бачила, щоб їх використовували у білдах. Каналізація також поділені на різні області. Змінюються моби і оточення. У серці каналізації є портали, у яких спавняться великі моби, а потім боси. До речі, по каналізаціям ще ходять боси дядьки з флагами. Вони досить сильні для стандартного ПВЕ гравця, тому треба бути обачним. Зайвий раз присідайте, щоб побачити радіус, у якому він вас побачить і буде щемити за вами аж на той світ. Лайфхак щодо втечі. Якщо ви знаходитесь у будь-якій з цих локацій і вам потрібно швидко кудись зникнути, ви можете використати каміння телепорту, які інколи випадають у нагороду.
Submit to the will of Molag Bal.
Але також телепортуватись у іншу ПВП-локацію. Тобто, знаходячись у Сиродилі, ви можете телепортуватись до імперського міста і навпаки. Ви нічого не втрачаєте і опиняєтесь у захищеному місці. А за аддоном Telvar Saver ви можете налаштувати цю телепортацію на будь-яку кнопку клавіатури і спокійно ховатись чи тікати, поки вас викидує до іншого серверу.
Submit to the will of Molag Bal. Fall to your knees and worship.
Дякую за перегляд цього відео, сподіваюсь, що воно було вам корисним та цікавим. Не забувайте підтримати канал лайком та коментарем, звісно ж, підпискою. Ще я створила телеграм-канал, у якому буду виставляти якісь новини щодо того, які відео готуються, і може ще щось колись придумаю, що виставляти. І якщо раптом ви захочете підтримувати мене фінансово, то в описі відео є посилання на Монобанку та Донателло. Зараз я дуже хочу зібрати на SSD-шник, щоб можна було зберігати більше інформації для відео. До скорих зустрічей!